Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A7 2017 року в кузові Універсал. Мотор 2 літра турбодизель, 150 кінських сил. Коробка автомат DSG 6. Оригінальний підтверджений пробіг 189 тисяч кілометрів. 16 диски. Автомобіль в хорошому технічному та візуальному стані. Коробка переключає плавно, без ривків. Гарний колір, мокрий асфальт. Денні ходові вогні. По комплектації у нас є противотуманні фари, датчик дощу, електрорегулювання дзеркал, електросклопідйомники, мультикермо. Кермо регулюється по вильоту та по виносу. Пробіг 189 тисяч. Великий сенсорний екран. Це радіо. Підключення до телефона. Apple CarPlay, голосове керування, датчик тиску в шинах, коробка, розетка 12 вольт, бардачок з охолодженням, ручне регулювання передніх сидінь. Задній ряд у нас доглянутий, в хорошому стані. Система кріплення Isofix. Тут так само є попільничка, вентилятор для заднього ряду. Сидушки складаються. Великий багажник. Шторка в нас є тут присутня.
Даний автомобіль ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви. Можливо, цей автомобіль буде саме ваш.